Набряки очей слід подумати про хворобу нирок, зробити загальний аналіз сечі, там подивитися мікроальбумін, а не лише білок, креатинін, сечі, крові, сечовину, зробити аналізи на проявлення запалення в тілі, там швидкість осідання еритроцитів, це реактивний білок. Трошки знаючи вас, ваші хвороби, знаю, що ви перебуваєте в запальному процесі. Люди, які перебувають в запаленні, дуже часто приймають нестероїдні протизапальні препарати, такі як диклофенак, ортофен та інші. Вони блокують простагландини. Це такі речовини, які приймають участь в запаленні. Але простагландини, вони не лише викликають запалення, вони підтримують кровопостачання нирок, шлунково-кишкового тракту і блокують. Зокрема, настільки можуть блокувати кровопостачання нирки, що її фільтраційна функція, тобто робота, дуже сильно зменшується і страждає. І таким чином ці нестероїдні протизапальні препарати пошкоджують нирки. За цим тому через аналізи потрібно слідкувати. Але головне, що хочу сказати, коли тіло перебуває в запаленні, то хочу порекомендувати розглянути такий варіант підходу до вашого способу харчування, як обмеження вуглеводів. Тобто є така спеціальний спосіб харчування, низьковуглеводний, де ви більше споживаєте жирів. Жири, вони переходять в кетонові тіла, які живлять ваше тіло і при цьому зменшують загальне запалення в організмі, в суглобах, в нирках, у всьому тілі. І на такому способі харчування кількість нестероїдних препаратів ви можете дуже сильно зменшити, ви можете дуже покращити свій стан, тому що кетонові тіла, вони в судинах, клубочках нирок також знімають запалення, в суглобах. Але це не короткотривала такий підхід, а це системний, осмислений, глибокий підхід до способу харчування. І якщо його змінити правильно, то ви отримаєте дуже хороший і позитивний результат.